Ой, мої хороші, ось бачите, все ж таки купила собі сумку на колесиках. Не хочу я більше на швидку допомогу. Коротше, я до вас дослухалась. Спробуємо робити покупки от з такою сумкою. Вона в таких темно-синіх тонах. Називається Казавіва. Я купила найдешевшу. Господи, ці діти бігають, як конячки. Вона досить, отут вона на куліски такої, ой, досить глибока, розрахована так, з колесиками. От з такими вона колесиками. Тут, бачите, ще є досить вмістка кишенька. От. Тут вона на ліпучки. От при потребі можна її зняти і попрати, якщо буде така потреба. Єдине, що, те, що я вам і казала, отут дуже такі хлипкі оці колеса. І оця розвал схождіння, <laughs> ну він такий слабкий. Хоча написано було, що вона розрахована на 20 кілограм, я сьогодні привезла додому десь кілограмів 8 їжі, і вона ледве-ледве, знаєте, їхала. Тому що дороги, по яким я їду з нею, йду, дороги дуже такі нерівні. Тобто так, в супермаркеті вона дуже легко отак от катається, все нормально. Але коли ти виїжджаєш з нею на дорогу, все, вона в кожній ямі, в кожній якій-то такій, знаєте, от тормозить. І я боюсь, щоб ці колеса не повідлітали. Вона продавалась в зібраному такому вигляді. Я вже сама прикрутила їй ці колеса. Дуже хлипкі. Ну, подивимось, я вже 2 рази з нею ходила в магазин. Подивимось, як буде. Отак, звітую перед вами. Я до вас дослухаюсь.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altravita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую, мої хороші. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Так, до речі, я буду вам дуже вдячна, якщо ви напишете свій досвід, як ви знімали квартиру, в яких країнах, як там відносяться орендодавці до <clears throat> орендарів. От, в Україні, може, в кого є досвід знімати квартиру. Я в своєму життю, це мій перший зйом, <laughs> от, перший блін комом. От. Ну, в мене ніколи не було досвіду, тому от так і вийшло, розумієте?
Тепер я знаю, куди дивитись. <laughs> Так, окей. З ванною кімнатою ми розібралися. А, ще хочу сказати про меблі. Оце, бачите, оцей шкаф позаду мене. Він такий, там є ще продовження, він дуже профонду, тобто він глибокий і вмісткий. Дійсно, там можна все там можна розмістити. Але задня стінка цього шкафу, її немає. Розумієте? Задня стінка цього шкафу – це просто стіна. Стіна. А оскільки тут, ну, все ж таки жаркий, вологий клімат, все одно живність, вона є під стелею, і ящурки, і оці джеки, і це такий вид ящурок, які живуть саме в будинках, от під стелею, десь там в таких, знаєте, скромних куточках. От. Потім миші, криси. Господи. Тому мені дуже не подобається, що я там розкладаю свої речі, а задньої стінки там немає. Розумієте? Вона там ніби просто приставлена. Отак от, вона від'єднана від самого шкафу. І коли я сказала цьому ж орендодавцю, він теж сказав, та нічого страшного. А чого ви там, ну, це ж не видно. От всі шухлядки всі закриті і не видно, що там немає стінки задньої. Ліжко, де ліжко, там є стінка, там як то вони його прибили. Тут навіть оце ліжко, яке вони купили в Ікеї, ось, воно за розміром не підходило під оцей пройом. Тобто це не рідне ліжко цих меблів, не рідне, воно більш нове. І тому що вони зробили? Вони це ліжко по краям просто обрізали пилою. І он, ну вам тут не видно, на горі оці борти цього ліжка лежать. Ой, господи. Далі кухня. Кухня. <clears throat> Ну, кухня – це не кухня, це просто зона кухні. Це студія, тому зона кухні. Комфорки тут, все я готую на газу і холодильник. Оце був жах. Коли, ну, я розумію, що вони не будуть мені купляти новий холодильник класу А або класу А+. Це клас енергетики, який він тягне. Тобто, чим новіший холодильник, тим менше він тягне електрики. Розумієте? От. Тому холодильник старий, весь поржавів вже, я його мила-мила, і він ніколи не вимикається. Він настільки старий, щоб підтримувати оцю прохолоду мінімальну. Я вже поставила після того, як я отримала рахунки за світло, я поставила на мінімальну прохолоду в холодильнику, і все одно він працює цілими Ну, цілу добу працює. Тому що, наприклад, от в моїй матері я їй купляла холодильник новий. Ну, новий, який, ну, може, йому вже 5 років. Ну, я так кажу, новий. Але він, знаєте, він працює, потім десь 2 години не працює, потім знову працює. Цей холодильник тягне електричество завжди. Він завжди працює, він дуже невигідний. Оця енергія класу G. Тобто в Італії оця енергетика, вона класифікується по літерам алфавіту, тобто енергія класу А в квартирі, це означає, що все нове, всі прилади доместичі нові, і не так сильно ви будете сплачувати за світло. А це від А, A, B, C, D, E, F, G, боже, це вже на сьомому місці, на сьомому місці оця енергетика, яка є в цьому лофті. І, звичайно, цей холодильник, він дуже-дуже тягне світла. Потім, духовки немає. Є пічка електрична. Звичайно, я нею не користуюсь. Я зараз ввійшла в режим максимальної економії. Я нею не користуюсь. Там щось здохло у цій дівчині, яка тут жила. І я намагалась її вимити, але взагалі там, ну, там вже все. От, тому вона от за ці 4 місяці, що я тут живу, я навіть її і не включала, тому що мені не потрібне додаткове навантаження. І на це все сплачувати. Далі. Тут дуже багато таких лампочок яких-то, які навіть не працюють, але вони приєднані до оцих дротів. До речі, у мене ж на каналі і хлопці є, ну, і дівчата, так, розумні. А розкажіть мені, якщо, скажімо так, освітлювальний прибор, люстра, наприклад, вона висить, але і приєднана дротом, значить, до чогось. Вона працює, але вона вімкнена, виключена. Вона тягне електроенергію чи ні? Я взагалі вже тут боюсь щось вмикати, тому що, ну, отакі рахунки потім. Тому я з цією сонячною панелью от потоваришувала. Чуєте? Гомонять мої італійці. Отака кухня. Отака кухня. Потім газ. На газу, коли я готую, я не знаю, в них є пердіта газу. Тобто я дуже відчуваю, от навіть зараз, ну, це газ я відчуваю назовні, тому що погане за цих пожеж римських дуже погане повітря у Римі. Я дуже відчуваю газ, коли я готую. І коли я сказала своєму орендодавцю, що газ витікає, я за це сплачую. Він каже, так отут перекривайте кран на газу. Тобто кожен раз я не на комфорках перекриваю, от, знаєте, не на пічці я перекриваю газ, а от прямо на газовому крані. Приготувала, там собі зробила чай 2-3 хвилини, одразу на трубі на газовій перекрила. Ну, це теж ненормально.
Що це таке? Далі, далі. Ну, раз вже почала казати про світло і про рахунки, вже закінчу цю тему. Я коли приймала рішення знімати цей лофт, не знімати, значить, орендодавець, він мені показав платіжку, одну з платіжок дівчини, яка жила переді мною. Я не знаю, яким чином вона опинилась в його, значить, руках, ця платіжка, тому що коли ти в'їжджаєш, ти сам на себе оформляєш договір на постачання газу і на постачання світла в цю мансарду. От. І ця дівчина, вона теж, значить, уклала угоду з цією компанією, вона називається AGSM AIM. Отака компанія, її представництво знаходиться у Вероні. От. І на цій компанії цілий будинок. Можливо, я б щось знайшла дешевше ну, тут, у Римі, з офісом у Римі, куди можна було прийти б і з ними там поговорити про ціни, про ще щось. А мені орендодавець сказав, що ні, от цілий будинок на цій компанії, і ти повинна бути на цій компанії, тому що він нібито за переоформлення договору на нову компанію я повинна заплатити майже 300 євро. І оскільки в мене не було ніякого досвіду, от, наприклад, моя знайома, вона мені сказала: та ні, Маріана, ти можеш піти і поміняти на будь-яку іншу компанію, на будь-якого іншого постачальника газу та світла. Нічого ти не повинна сплачувати. Але яким-то чином воно пов'язано от з ним. І там було написано у цій дівчині, за світло вона платила в цьому році вже, і ціни не змінилися. Вона платила 92 євро. Я так, за кожні 2 місяці ви сплачуєте. Ось так. От. І я так подумала, ну окей, за світло, якщо вона за 2 місяці зимових, це була платіжка за січень і за лютий, зимових, коли світлова доба дуже коротка, коли завжди увімкнені всі світлові прибори, які є в квартирі. Тобто, і вона 92 євро накрутила, а я думаю, а я буду економна, я буду от трішечки-трішечки включати, і в мене буде набагато менше за 2 місяці. Але мені прийшло не 92 євро за травень і червень. Мені прийшло 134 євро. 134! І це були такі місяці, що я взагалі, настільки перші місяці економила, ви навіть не можете собі уявити з цим світлом. Я нічого не включала. Я ще не користувалася кондиціонером. Я навіть боюсь пригадати, уявити, скільки мені буде коштувати в кінці вересня, що я от користувалася кондиціонером. Мені навіть страшно, розумієте? Які ще мене чекають цифри.
Що могло накрутити стільки, що холодильник, так він же був і у цій дівчині. Справа в тому, що моя пральна машинка, вона стоїть, от якщо вийти з цих дверей, я потім вам вставлю відео, вона стоїть біля стіни, де є такі розетки. І от я включаю в цю розетку, значить, свою пральну машинку. І поруч з пральною машинкою стоять два сконжелатори. Це не холодильники, а ще більш потужніші, це морозильники. О, морозильники, два морозильника стоїть. І вони включають, це морозильники хозяїв. Вони там собі м'ясо морозять на всю їхню велику сім'ю. І вони включають в розетку, яка біля моєї. Я більш ніж впевнена в тому, що це я сплачую оці два їхніх морозильника. Ви розумієте?
Ось бачите, я вихожу зі своєї мансарди і потрапляю в такий маленький коридорчик. Ось стоїть моя пральна машинка і стоять два морозильника. Маленький біля моєї машинки і поруч великий. Оце моя розетка, куди я вмикаю пральну машинку. От. А оце їхня, ось бачите, і тут завжди включені оці два морозильника. Ну, я не знаю.
І те ж саме стосується і газу. Тому що коли вони мені, звичайно, показали мої лічильники на воду, на світло, на газ. Але ти не можеш відслідкувати, хто саме приєднаний до цих лічильників, які прибори. Я хочу, знаєте, провести такий експеримент, я хочу вимкнути все в цьому лофті, все вимкнути і подивитися, чи буде накручуватись лічильники. Якщо вони будуть крутитися, це означає, що хтось приєднаний до цього. Ви б бачили, як тут розподілені оці, як сказати, провода, не провода, зараз подивлюсь. Провід – це один дріт, а кабель – це дві або більше ізольовані жили, об'єднані разом. Ну, провода. От. Я не можу це відслідкувати. Розумієте? І мені, блін, знайшли з кого гроші тягнути. Мені здається, вони отак от по-хитрому поставили, що ну нехай там стоять наші морозильники. Вони ж не з нас тягнуть це електричество, а оце з неї, з тієї іноземки.
Ну це, блін, це вообще, це такий зашквар. Так це я ще дуже сильно економила, і до мене прийшли такі рахунки. А піді мною живуть люди, вони взагалі не економлять. В них, значить, там хлопець, дівчина і двоє дітей маленьких. В них завжди, в них не вимикається кондиціонер, в них не вимикається пральна машинка, в них не вимикається телевізор, в мене ще немає телевізора. І я не бачу, щоб вони там щось би працювали, скільки ж їм там накручує. Але вони в дуже добрих стосунках з орендодавцем. І я не розумію, як ці всі провода, як вони тут один з одним переплутані. До речі, коли, значить, в оголошенні він написав, що оцей лофт, мансарда знаходяться в будинку 57-го року будівництва, тобто, що будинок старий, що йому там скільки років, 70-80, зараз не буду рахувати. Це неправда, тому що лофт знаходиться не в цьому будинку. Лофт знаходиться в прибудові. От біля цього будинку є прибудова. Спочатку вони прибудували гараж на п'яно терра. Я так вже тихо розмовляю, тому що вони за двер'ю. От. Стоїть гараж. Потім на цей гараж вони прибудували квартиру. І потім вже на цю квартиру вони прибудували оцю мансарду. І от мені цікаво, хто сплачує за освітлення цього гаражу. Там світло світиться завжди. Вночі, вдень, завжди світло. Хто сплачує за оці ліхтарі, які світяться от з мого боку, з їхнього боку? Тому що, наприклад, от я живу тут, а мій лічильник, в мене одна адреса, а мій лічильник на світло і на газ, вони знаходяться в їхньому будинку. Мені, щоб їх подивитися, мені потрібно зайти в їх будинок, в їх оцей передпокій, і там мої лічильники. Мені здається, що вони яким-то чином хоч щось, але підключили до мене. І мені здається, що та дівчина, яка жила переді мною, вона це теж з'ясувала, і вона почала там їм щось висказувати. Тому що я дуже хотіла з нею поговорити, перш ніж знімати в оренду, там її запросити на каву, запитати її, як їй тут жилось. От. Але оцей орендодавець, він мені не дав змогу з нею зустрітися. Я кажу, я хочу з нею поговорити, я хочу з нею зустрітися. Він: ой, що, вона така погана, вона така погана, вона вам таке понарозказує. Ну і я йому повірила, що вона така погана, тому що, ну, я побачила, що, ну, блін, ну, все одно, ну, як можна було жити в такій грязюці.
Ти ж жінка чи хто? От. А зараз мені здається, що просто ця дівчина, вона не хотіла з ними ругатися, сваритися, конфліктувати, тому що вона іноземка. А ці італійці, які роблять свій бізнес, тут все своє життя, вони здають приміщення, вони вже там собі намухлювали, як казав мій дідусь, щось собі намухлювали, щоб їм було дешевше сплачувати електричество. Порозкидали <laughs> свої холодильники по іншим орендарям. І тому, от я вже це казала і скажу ще раз, що я ще буду закінчувати, бо все вже не витримую, вже хочу чихати і все. Я вже казала, що я себе почуваю після цих рахунків за світло і за газ, які перевищили мої очікування десь в 3 рази. Я взагалі в шоці, як я це буду сплачувати. Ну, коротше, я себе почуваю як зраджена дружина, яка знає про зраду. От я знаю, що вони крадуть в мене світло і газ, а я за все це сплачую, а довести не можу. Розумієте? І я не можу з ними скандалити, я не можу з ними ругатися. Це так, знаєте, це добре так сказати, та напиши жалобу. Повірте мені, вони тут живуть все своє життя. Тут вже пригодовані всі поліцейські. З тобою навіть ніхто не буде розмовляти. Оце я вам що й казала, що ментальність італійців, як так зробити на свою користь, так, вони зробили добру справу для своєї сім'ї. Вони обдурили там якусь то іноземку. От. Але для їх сім'ї це користь. І це називається в Італії жити грамотно, бути хитрим, бути хитрим. Ой, мої знайомі італійки, дівчата, вони саме, от італійки, вони мені радять не поспішати, не йти від них, тому що і не скандалити, тому що навіть якщо вони і приєднуються до моїх лічильників і яким-то чином користуються розетками, звичайно, я в нього спитала, я кажу, а як це можливо на одній і тій самій стіні, щоб була поруч ваша розетка і поруч моя, але на два різних лічильника. Ну, він каже, ні-ні-ні, ні-ні-ні. Я дуже чесна, порядна людина. І це такі рахунки після того, як я економила. А що ж, якщо люди не економлять? Ой, так оці мої знайомі італійки, вони мені кажуть: Маріана, ти тільки зробиш собі погану репутацію, і твій наступний орендодавець, до якого ти переїдеш, він може подзвонити ось цьому і запитати, ну, от, як людина себе поводила, ну, тобто тобі не конв'єне, тобто тобі не вигідно з ними сваритися. Потихеньку, потихеньку шукай собі, якщо ти хочеш від них переїхати, іншу афіту, тобто оренду іншу, і придумай які-то інші причини, а не тому, що тобі здається, і це ти не можеш це довести.
Вони мені кажуть, дівчата італійські, що ми тобі віримо, ми самі живемо в орендах. Одна там жінка, Клавдія, вона, значить, застукала свого чоловіка з коханкою і зараз з ним живе в сепараціоні. І, значить, її італійський чоловік, він настільки така faccia tosta, тобто така faccia tosta, це буде нагла морда, він цю свою коханку притягнув додому. А дружина пішла в оренду. Ну, цю оренду сплачує чоловік, тому що вони поки не розлучені, а тільки у стані separazione. От, в роздільному проживанні. Так от, вона каже: "Маріанна, ти, ну, це якесь то диво, що ти знайшла по такій маленькій ціні мансарду в цьому районі". Ну, я знаю, що є набагато гірші <laughs> райони, я розумію. Так, дійсно, під моїми вікнами проходить один автобус. Щоб прийти на зупинку, де 8 автобусів проходять, мені потрібно, ну, ми з вами вже ходили, от на ту Голгофу йти, на гору підніматися. І то з 8 автобусів ти можеш стояти і чекати і 40 хвилин, і годину, поки хоч один прийде автобус. Але це вважається дуже непогана зона для працівників, хто працює, от дуже непогана зона. Ось так, мої хороші. Тому я не знаю, з'їжджати мене з цієї оренди чи ні. І потім в мене договір підписаний на цей лофт до 27-го року, 1 травня. От як я 1 травня, знаєте, на свята в'їхала сюди, от до 27-го року. Якщо я піду з оренди раніше, він тільки буде радий, він на наступний день знайде іншого собі орендаря. Але я йому повинна буду заплатити, залишити йому 840 євро, це та сума страховки, депозиту, який я йому заплатила. Це ви завжди будете, коли знімати в оренду приміщення, ви будете, перш ніж в'їхати, будете платити подвійну ціну оренди, ну, тобто за 2 місяці. Ну, хто бере за місяць, хто за два, цей взяв за два. 840 євро. Оці гроші в нього залишаться. І ще він там собі прорахує, знаєте, неустойку, що він міг би заробляти гроші, а я, типу, з'їжджаю раніше. Ви розумієте, я в таких буду мінусах. Ой, що мені зараз більш вигідніше отак от йому посміхатися поки, але в жодному разі не сваритися, тому що дійсно я, ну, не можу довести, ну не можу. Там настільки отак от все ці провода переплутані, що мені це нагадує, як ми відпочивали в Криму в частному секторі, знаєте, коли там одна будівля на іншій будівлі, ще на іншій будівлі, або здати, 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 і всі провода отак от, знаєте, чук-чук-чук-чук. От.
Ой, ну все, мої хороші, вони вже тут дуже переполохані <laughs> біля моїх дверей, ну вони ж теж чують слова і думають, що вона там про оренду розповідає. Італійські та слова вони розуміють. От. Я дуже, знаєте, така людина порядна. Першого числа я завжди йому сплачую, він завжди мені висилає меседж, смс, що він дуже радий, що я в нього живу, і дуже дякує мені за ці гроші. От. Ну і таким чином, з рахунками, з ціною за оренду, у мене кожного місяця в середньому виходить за оренду 650 євро. За оцю мансарду зі старими меблями, що пральна машинка, що телевізор, господи, холодильник, дуже старі і тягнуть, відповідно, дуже багато енергії. Ось так, 650 євро. Мені кажуть, що це дуже дешево, щоб жити самій, але я теж, я не живу сама, я живу з ними, вони завжди поруч, вони завжди кричать, шумлять. Наприклад, вони забороняють мені робити відео, тобто вони не хочуть, щоб я робила відео. Я хотіла просто для маман зробити відео оцих переплутаних проводів, що відкуди йде і до якого лічильника приєднується. Він як побачив, що я роблю це відео, він: ні, ні, сеньора, сеньора, видалить, видалить. Я все одно зробила. На всякий випадок. Про всяк випадок. Ну, такі справи, мої хороші. Отакі справи. Отака моя есперенція, досвід проживання 4 місяці в оренді. Будемо дивитись далі, як воно буде. Будемо дивитись. Ой, мої хороші, все. Я думала, що все, кінець. Ні, я забула сказати. Ось бачите, читофону. От це домофон. А в оголошенні, значить, він написав, орендодавець, що це домофон, відеодомофон, відеодомофон. І коли я прийшла, я звернула так на це увагу, тобто для мене відеодомофон, відеочитофону, це коли от в цьому читофону є такий як маленький схермо, таке маленький екранчик, на якому тобі дзвонять, і ти бачиш, хто прийшов, там кур'єр, чи ще хтось, чи агенти з реклами там прийшли. От, і ти вже вирішуєш, тобі відкривати двері чи не відкривати, таке. От. І я в нього питаю, кажу, а де ж екран? Тобто ви написали в оголошенні, що це відео читофону, а домофон взагалі без відео. Тобто, ну, як слухавка тільки. Отак. От. І що він робить? Він каже: сеньора, так отже, все видно. От. І він йде зі мною на балкон, а з балкона дійсно видно, хто прийшов. Я можу бачити свої оці ворота, де моя оця кнопка дзвінка. Тобто І він мені оце все розповідає, як якийсь то, знаєте, отакий, отак от робить такі очі і каже: "Signora, video citofono", значить, відеодомофон, це він мав на увазі, що коли вам по ньому подзвонять, ви почули, і ви виходите на балкон і починаєте з балкону їм кричати «Chi è», ну тобто хто ви, що ви, і з ними, знаєте, розмовляєте з балкону. Це в його уяві, в італійському варіанті, це відеочитофоно, відеодомофон. Почула виклик, вийшла на балкон і почала кричати. Ну, відео, все ж видно, хто прийшов з балкону. З третього поверха я повинна кричати кур'єрам. Тому <laughs> домофон в мене без відео, і я просто так з ними, як цивільна людина, розмовляю. Хоча я бачу, тут італійці дійсно приходить пошта, ось вона їм дзвонить, бабуся якась то виходить на балкон і кричить там з четвертого поверху туди, значить, їй, цій дівчині, що а кому лист, а до кого? І оце всі це чують, і про що, і як. Отак. Ну і ще щось забула сказати, тому що, знаєте, пиши, не пиши оці плани, що ти хочеш сказати. А, ще ось доповнення, що Рим, на жаль, таке місто, от я це зауважила, що тут дуже високі ціни на оренду, щоб зняти житло, але тут дуже невеликі зарплати. Я не знаю, отакий дисбаланс. Тут ціни немаленькі в супермаркеті на їжу, але зарплати у Римі тут, ну, такі невисоченькі. Тому ось так. Все, мої хороші. Мені здається, все сказала. Все. Чао-чао і до побачення.